Будь ласка, громадська організація «Земляки», да, я розумію?
Общественное движение «Земляки», дякую. Секретар громадської організації Тимошенко Андрій. Перше питання, яке, скажімо так, у мене виникло, це яке спільне майбутнє або ізоляція Донбасу? Ну, я взагалі не знаю, як можна це питання розглядати. Донбас – це частина України. Це моя принципова позиція та позиція, власне кажучи, організації. Чому так? Тому що, припустимо, що у вас є три дитини. От одна дитина тяжко захворіла. Ну, от, не дай Бог, звісно. І ви замість того, щоб її лікувати, кажете, а давайте її ізолюємо. Ну, от, хай вона сама виздоровить, сама буде, вилікується, а тоді ми, можливо, приймемо, а можливо, не приймемо.
Це зрозуміло, але я перепрошую, тому що час спливає.
Так, у мене два питання, тому я коротко, це по першому питанню. А по-друге, як правильно зазначив пан Олександр, дуже важливо являє собою проблема інформаційної блокади.
Будь ласка.
Саме вирішення інформаційних моментів блокади Донбасу, яким чином ми будемо надалі надавати інформацію в Донбас, та яким чином ми будемо просвітлювати людей на території України, що Донбас – це Україна.
Угу. Угу.
Це, на мою думку, повинно стати дев'ятим питанням.
Дякуємо. Тобто ви пропонуєте ще один
Так.